На прилавках у продавців мед із акації, липи та різнотрав'я. Ціна за літр в середньому на 25 гривень більша, ніж у минулому році, каже продавець Віктор.
Цветочный 70, акация 80. Бал літр. У нас народ бідний, попиту сильного немає, а меду збору практично немає. Людина хліба хоче, а меду це вже так, по мірі можливості. Захворіла чи так, сладості прийняти, удовольствие.
Збільшилась ціна і яку перевагу. Якось я і липовий, то липовий, там ще які. Якось я не звертаю на це уваги. Купляю без кінця й краю. <laughs>
Такі ціни зумовлені через те, що меду мало, а для бджіл були несприятливі погодні умови, розповідає продавчиня Галина Іщенко.
Зібрали тільки трошки акації і липи, трошки в основному. Ну, поки ще ждемо, може буде гречка. Погодні складні умови дуже погані, дуже складні умови. То холод був страшний, ну ви ж самі знаєте, дощі ляли, а зараз вже жарко.
За словами пасічника Володимира Орашкевича, неврожайний рік змушує бджолярів скорочувати кількість бджолосімей.
Ми завісимо все від природи. Зараз меду нема, нічого нема, мені просто цю пасіку прийдеться, як вам правильно сказати, там, якщо, допустимо, є кількість сімей, мені треба поділити на три. От, допустимо, їх є там 50 вуликів, мені зараз їх впущу 20-25, бо фізично не стояти буде їх нереально вигодувати.
У нас поки що на полях масово застосовують пестициди і гербіциди. Крім того, якщо імунітет у бджоли невисокий, то активізується теж мікрофлора патогенна, і весною бджоли починають хворіти. Меди будуть дорогі, тому що їх просто немає. Дорожчає і буде дорожчати.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.